Вітаємо на каналі «ПолітПрогноз». Сьогодні ми розберемо тему, яка стала головним нічним жахом для Кремля у 2025 році. Михайло Ходорковський, людина, яка свого часу побудувала одну з найпотужніших нафтових імперій світу, сьогодні дає чіткий прогноз. Удари по російських нафтопереробних заводах – це не просто тактичні успіхи, це системний демонтаж економічного серця режиму. Ходорковський наголошує на тому, що пересічний глядач бачить на відео лише пожежу, але фахівець розуміє значно глибшу катастрофу – незворотну деградацію технологічних ланцюжків, які неможливо відновити в умовах санкцій. Спираючись на аналіз Ходорковського, важливо розуміти: сучасний НПЗ – це надскладний організм, мозок якого складається з унікального західного обладнання. Михайло Борисович підкреслює, що критичні вузли, такі як колони ректифікації, були виготовлені провідними американськими компаніями, і сьогодні вони перетворюються на мертве залізо. Друзі, перш ніж ми розкриємо цифри реальних втрат російського бюджету, які Ходорковський називає точкою невороття, підпишіться на канал «ПолітПрогноз». Ми щодня аналізуємо приховані механізми краху агресора, про які не кажуть у новинах. Поставте лайк цьому відео прямо зараз. Це допоможе алгоритмам Ютуба донести правду про енергетичний колапс російграців до якомога більшої кількості людей. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи витримає російська економіка зиму без власного пального? Ваша активність – це наша спільна інформаційна відсіч. Ходорковський зазначає, що паралельний імпорт тут безсилий, бо неможливо таємно завести установку висотою з 15-поверховий будинок. Кожен успішний удар – це викреслення мільйонів тонн переробки з балансу країни на роки вперед. Михайло Борисович нагадує, що навіть у часи ЮКОСу такі деталі чекали роками. За його даними, до кінця 2025 року виведено з ладу понад 38% потужностей первинної переробки нафти. Ходорковський наголошує, це межа, за якою нафтова промисловість Росії починає задихатися. Нафта видобувається, але її нікуди дівати, бо заводи стоять, а порти не справляються з таким об'ємом сировини. Ходорковський прогнозує, що вже на початку 2026 року Росія буде змушена консервувати родовища, що в умовах вічної мерзлоти часто означає їх остаточну смерть. Продовжуючи аналіз для каналу «ПолітПрогноз», Михайло Ходорковський наголошує, що удари по нафтопереробних заводах б'ють по самому нерву путінської системи, по її здатності фінансувати війну та соціальні зобов'язання. Ходорковський підкреслює фундаментальну різницю, яку часто ігнорують пересічні спостерігачі: експорт сирої нафти та експорт нафтопродуктів – це дві різні економічні реальності.
Сира нафта – це дешева сировина, ціну на яку диктують покупці в Індії та Китаї, вимагаючи принизливих дисконтів. Натомість дизельне пальне, бензин та авіагаз – це продукти з високою доданою вартістю, які приносили Кремлю основний об'єм чистої валюти. Ходорковський зазначає, що, знищуючи заводи, Україна фактично примушує Росію продавати лише брудну сировину за безцінь. Спираючись на професійну оцінку Ходорковського, важливо звернути увагу на катастрофічну статистику. Михайло Борисович наголошує на тому, що нафтогазові доходи Росії в четвертому кварталі 2025 року впали на 49% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ходорковський підкреслює, що це прямий результат дефіциту пального на внутрішньому ринку, через який уряд Російської Федерації був змушений запровадити тотальний експортний бан. Михайло Борисович зазначає, що Росія потрапила в іронічну та принизливу пастку. Країна, яка десятиліттями будувала міф про енергетичну наддержаву, тепер офіційно обнуляє ввізні мита на імпорт нафтопродуктів. Ходорковський нагадує, що закупівля бензину за кордоном для забезпечення власних швидких допомог та сільського господарства – це акт фактичної капітуляції на енергетичному фронті. Крім того, Ходорковський звертає увагу на критичний стан внутрішньої логістики, оскільки більшість великих НПЗ у європейській частині Росії виведені з ладу або працюють на мінімальних потужностях, пальне доводиться вести через усю країну із Сибіру та Далекого Сходу. Ходорковський зазначає, що залізниця зараз є пляшковим шийкою всієї системи, вона забита військовою технікою та боєприпасами. Михайло Борисович наголошує на тому, що це провокує паливний голод у десятках регіонів одночасно. Ходорковський прогнозує, що витрати на логістику зростуть втричі, що автоматично призведе до вибухового зростання цін на всі споживчі товари. За словами Ходорковського, Кремль намагається гасити цю пожежу грошима, але резерви Фонду національного благосостатку вже майже вичерпані, і кожна нова атака дрона на чергову нафтобазу робить загальний економічний обвал лише питанням короткого часу. У третій частині нашого аналізу ми переходимо до безпосередньо військового аспекту, де Михайло Ходорковський виступає як один із найбільш поінформованих критиків путінської стратегії. Ходорковський наголошує на фундаментальній істині, яку часто ігнорують у високих кабінетах Кремля: нафта – це кров війни. Він підкреслює, що сучасна механізована армія споживає неймовірну кількість пального кожну годину. Кожен танк, кожна БМП і кожен літак потребують якісного дизеля або високооктанового гасу. Ходорковський зазначає, що системне знищення НПЗ Це прямий і болючий удар по мобільності російських окупаційних військ. Як зазначає Ходорковський, ситуація стає критичною через географію, коли нафтопереробні заводи, розташовані найближче до зони бойових дій, такі як Саратовський, Волгоградський чи Рязанський, припиняють роботу через пошкодження, плече підвозу пального стає критично довгим. Михайло Борисович підкреслює, що тепер російська армія починає відчувати паливне виснаження не через відсутність нафти в надрах, а через неможливість доставити готове пальне до лінії фронту. Ходорковський зазначає, що залізничні колії перевантажені, а нафтобази Росрезерву горять так само яскраво, як і заводи. Спікер наголошує, генерали тепер змушені робити неможливий вибір – або заправити танки для чергового штурму, або залишити дизель для фермерів, щоб не допустити продовольчого колапсу всередині країни. Ходорковський підкреслює, що вибір Кремля завжди буде на користь війни, але це лише прискорює загальну катастрофу. Михайло Борисович звертає увагу на ще один прихований фактор – використання низькоякісного або забрудненого пального. Через поспіх і логістичний хаос на фронт часто потрапляє сурогат, що призводить до масових поломок дорогої військової техніки. Ходорковський зазначає, що це тихий вбивця російського війська, який працює не гірше за українську артилерію. Крім того, Ходорковський наголошує на психологічному ефекті для російських еліт. Він підкреслює, що здатність захистити стратегічні об'єкти була наріжним каменем негласного договору між Путіним та олігархами. Коли українські дрони безперешкодно пролітають тисячі кілометрів і знищують активи вартістю в мільярди доларів, цей договір анулюється. Михайло Борисович зазначає, що верхівка спецслужб і нафтові гіганти на власні очі бачать повну безпорадність системи ППО. Ходорковський підкреслює, що це провокує тиху паніку серед технократів, які розуміють, якщо влада не здатна захистити дійну корову режиму, то вона не здатна захистити нікого. Ходорковський прогнозує, що військова логістика Росії до весни 2026 року опиниться в ситуації ідеального шторму, де дефіцит пального стане головною причиною зупинки будь-яких наступальних операцій. Завершуючи свій фундаментальний аналіз для каналу «ПолітПрогноз», Михайло Ходорковський переходить до найбільш болючого для Кремля питання – політичних наслідків паливного колапсу. Ходорковський наголошує на тому, що нафтова криза – це той фактор, який неможливо замаскувати жодною телевізійною пропагандою. Ви можете розповідати про імпортозаміщення, але коли на заправках у Рязані, Саратові чи Краснодарі зникає бензин, а ціни на стелах оновлюють рекорди щотижня, реальність стукає у двері кожного росіянина. Михайло Борисович підкреслює, що негласний соціальний контракт, стабільність в обмін на мовчання остаточно розсипався під ударами українських дронів. Спираючись на професійний досвід у нафтовій галузі, Ходорковський зазначає, що черги на АЗС у 2025 році стали для росіян візуальним символом краху системи, подібним до дефіциту 80-х років.
Ходорковський наголошує на тому, що Росія входить у 2026 рік у стані динамічного розпаду. Він підкреслює, що удари по НПЗ запустили незворотну ланцюгову реакцію. Дефіцит пального веде до зростання вартості логістики, що своєю чергою провокує інфляцію на продукти першої необхідності. Ходорковський зазначає, що Кремль опинився в математичній пастці, де будь-яке рішення є програшним. Михайло Борисович нагадує, якщо витрачати останні резерви на субсидії для нафтовиків, не вистачить на військові виплати. Якщо ж кинути все на фронт, внутрішній ринок вибухне від гніву розлючених споживачів. Ходорковський наголошує на тому, що за його розрахунками критична точка настане вже в першій половині 2026 року. Спікер зазначає, що фінансові резерви Фонду національного благосостатку, які скоротилися до рекордних мінімумів, більше не можуть страхувати економіку. Михайло Борисович підкреслює іронічний фінал енергетичної наддержави. Росія, яка мала заморозити Європу, сама змушена принизливо купувати бензин у Білорусі та Казахстану, щоб просто підтримувати життя у власних містах. Ходорковський знає систему зсередини і впевнений, цей шлях веде до повної технологічної та фінансової капітуляції. Михайло Ходорковський робить фінальний висновок: удари по нафтопереробці – це найефективніший спосіб знекровити агресора без прямого зіткнення на полі бою. Ходорковський зазначає, що це війна на виснаження у її найбільш раціональному вигляді. Він підкреслює, що путінська Росія без працюючих НПЗ – це колос на глиняних ногах, фундамент якого вже перетворився на попіл. Михайло Борисович наголошує на тому, що 2026 рік стане часом остаточного протверезіння. Енергетична імперія померла, і жодні маніпуляції з експортом сирої нафти не зможуть її воскресити. Ходорковський закликає дивитися на факти. Коли горить черговий ректифікаційний вузол, горить не просто завод, горить майбутнє нинішнього російського режиму.